Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» про майбутнє спорту на Bukovina та в Україні. Зокрема, будемо сьогодні говорити із гостем нашої студії. А ним сьогодні є чемпіон Європи та світу з бігу на тисячу п'ятсот метрів, заслужений майстер спорту України, кращий спортсмен України дві тисячі шостого року, учасник трьох олімпіад Іван Гешко. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Іване, напевне, розпочну з найважливішої теми на сьогодні. Це двадцять третього вересня відбудуться олімпійські вибори. Ви є кандидатом на посаду голови обласного відділення Національного олімпійського комітету. З ким будете конкурувати?
Ну, ну, на даний момент є тільки один кандидат, якого висунуло міське спортуправління та міське відділення НОКу. Це наш е, Микола Трохимович Федорук, бувший мер, а зараз він народний депутат.
Я чогось думала, що можуть на цю посаду висуватися люди, котрі мають безпосередньо якесь відношення до спорту.
Ну, як ми бачимо по практиці, на протязі багатьох років у нас завжди, як кажуть, посідали люди, які були зв'язані або з владою, або з бізнесом. І чомусь така була тенденція. І зараз хочеться, е, є люди, які видвинули мою кандидатуру, щоб, як кажуть, щоб, ну, щоб займалися люди тією, тією справою, до якої вони, якою вони займаються, а щоб не було, наприклад, щоб як я не можу, наприклад, йти в медицину, тому що це не моє, то хотілося, щоб так, щоб хто і фізкультурою займається, той займається фізкультурою.
Ну, мені взагалі дивно, чому ви ще раніше, чому до цього часу так не є головою обласного відділення. Ну, побачимо, я думаю, час розставить все на свої місця, але просто цікава думка Миколи Трохимовича. Він знає, що ви теж балотуєтеся?
Ну, вже наскільки я знаю, думаю, що знає, тому що е, вже завтра буде засідання виконкому відділення НОКу. Я думаю, я, я впевнений, тому що він був проінформований про те, що е, його подають кандидатуру, і, напевно, вже і що знає, тому що ми вже знаємо, і в пресі є написано те, що моя кандидатура також є на цю посаду.
Але ви з ним не спілкувалися особисто?
Ні, ні, особисто я з ним не спілкувався, тому що ми знаємо, він зараз є народний депутат, і я думаю, що у нього просто навіть немає часу для того, щоб як і зі мною спілкуватися, напевно, і він не знаходиться в Чернівцях.
Ну, в засобах масової інформації вже пишуть, що якщо він тільки зрозуміє, ну, все-таки, якщо він не був поінформований, можливо, що ви йдете, якщо він вже зрозуміє, що йде Іван Гешко на цю посаду, то він зніметь свою кандидатуру. Про це ви ще нічого не знаєте.
Ну, я не знаю, це його, його це, це тільки він, напевно, його буде рішення, і поки що я не володію цією інформацією.
Добре, тоді почекаємо до двадцять третього вересня, так, але хочеться вже знати, ви, напевне, якось готуєтеся, які у вас нові функції з'являться, якщо ви станете головою обласного відділення Національного олімпійського комітету України.
Ну, хочу сказати, що я вже на протязі багато, більше десяти років, напевно, відколи я був олімпійцем, я займаюся саме тим, чим повинен займатися олімпійський, олімпійський комітет, ну, олімпійське відділення в нашому краї, так як він займається в Україні, це пропаганда олімпійського руху, пропаганда здорового способу життя, залучення дітей і всіх людей заняття спортом. І я думаю, що я в цьому, я цим і буду займатися. Також хочеться втілювати деякі нові проекти, тому що, на, на, на жаль, він трішки, як кажуть, декілька є там акцій, яких на протязі року проводяться, і все. Хочеться більше, щоб він, щоб зробити так, щоб національне, ну, відділення НОКу вже в нас жило постійно, щоб було не тільки там раз в квартал або ще якось там відправили, там олімпійців раз відправили, там підняли прапор, там провели декілька, як кажуть, олімпійські уроки, потім вже нічого немає. Хочеться, щоб воно жило постійно, підтримувати наших олімпійців, адже в нас, як кажуть, історія, хоч і не така велика, але вона є. В нас є, на останніх Олімпійських іграх у нас було четверо представників нашого краю. Я думаю, що ця тенденція буде збільшуватись і хочеться, тому що інколи є така, ну, там ситуація, що олімпійці, вони навіть наші, вони не можуть там, там підійти, бути якимось таким між ним посередником, на, навіть от, про, договоритися даже про зустріч там же і з владою. Також, коли вони приїжджають з змагань, їх зустрічати. Якісь, можливо, якісь є питання, які вони не можуть самі рішити, але з допомогою навіть тої інформації можна то питання рішити. Хочеться цим займатися, хочеться створити ще якісь деякі більші змагання, ну, більші змагань, популяризувати ті е, види спорту, які, я кажу, в нашому краї є е, самі перспективні, той же і лук, і легка атлетика, там, е, велосипедний спорт, оце все. І хочеться цим, як кажуть, тим, чим я займався, просто де, дещо ще додається, яким, ну, це, це моє, кажуть, це справа мого життя.
Ну, звичайно, ви все життя займаєтеся спортом.
Так.
Тобто це вам тільки в плюс. І це я, я уявляю собі, якби я була на вашому місці, знаючи, що спорт – це моє життя, але я досі не можу на громадських засадах, так?
Так, це самою, це самою, це на громадських засадах.
Це ж ви
От сьогодні буквально я вже, так, я вже був, ми зараз у нас постійно проходить акція, це Олімпійський урок на початку навчального року.
очолити так це відділення.
Я тільки сьогодні я був у двох школах. І хочеться, щоб наші, ну, олімпійці-спортсмени, це є приклад для, для діток.
Ну, звичайно, я уявляю, ви тільки приходите в школи та...
Коли я прихожу, коли я приходжу, коли наші, да, коли наші олімпійці, коли там Микола Лабовський, там Тяна Дорохова, там інші приходять в школи, там просто сидять тільки по півгодини, годині роздають автографи. І я думаю, що це є, я, я впевнений в тому, що з тих сто-двісті діток, і коли ми приходимо до школи, я думаю, що одна-дві дитини, якщо вона буде займатися після цього спорту, я рахую, що це вже є великий плюс у нашій роботі. Але обов'язково потрібно для того, щоб щось було, потрібно цим займатися. І тому я впевнений, що це є хороша справа, яку ми робимо.
Це дуже хороша справа, Іване, тому що справді власним прикладом ви можете розказати людям, наскільки важливо займатися спортом. Так, ви просто роз... вам нічого не треба читати, не треба готуватися, ви просто приходите в школу і розповідаєте історію свого життя.
Так, так.
І кол...
Так, дітям, да, діти можуть там, як правильно, ми приходимо, це немає нічого, ми прийшли, розказали, як ми почали займатися, чому ми почали займатися, що таке спорт, що таке дає спорт, що таке є Олімпійські ігри, всім цікавить, а як на Олімпійських іграх, а як ваше, а як ви думали, а як ви там відпочивали, а як ви то, а як ви то. І для того, щоб це відчути, ми знаємо, що любого спортсмена саме більше бажання це що це взяти участь в Олімпійських іграх. Так? Тому що ні одні, ні одне дійство світу, напевно, не збирає скільки е, країн світу в одному місці, так? І от Олімпійські ігри просто кажуть, а розкажіть ваші відчуття. Це важко переказати, так? Тому що це треба відчути. Але ми стараємося і дуже, як кажуть, дуже цікаво це дітям передавати.
Ну, звичайно. Ви розумієте, що можете надихнути, так? Ви можете змінити їхнє життя.
Так, я думаю, що так.
Я думаю, що все-таки логічно і справедливо, якщо ви очолите це відділення, бажаю вам перемоги.
Дякую.
От, тобто вибори олімпійські відбудуться двадцять третього вересня. Виходить, що зараз діючим ще є оцей голова, а ним є Михайло Папієв, наскільки мені від...
Так, так, так.
І де він? Де робота його?
Ну, не знаю, ну, я хочу сказати, що також є плюси його роботі. Теж було таке.
Я би хотіла, ви, напевне ж, дивилися, оцінювали, щоб і для себе знати, що було зроблено так, що було не зроблено так. Як ви можете оцінити діяльність?
Ну, хочу сказати, що, як, ну, як я казав, вже хочеться, щоб було ще краще, але е, було, у нас є, і, і, і він нам, як кажуть, допоміг в тому, що нам зберегли приміщення, в якому, яке в нас є на, по вулиці Головній, за стадіоном Bukovina. Це олімпійські там дві кімнати, де є, всі кажуть, е, хочеться, щоб воно е, в дійсності працювало, ну, не так, як зараз, але я думаю, впевнений в тому, що мені вдасться, якщо я стану на, як кажуть, в голові цього, то е, я зроблю те, що хочеться, щоб воно постійно працювало, щоб могли наші спортсмени, навіть не олімпійці або ще хтось, прийти, узнати деяку інформацію, які надати, щоб для того, щоб наші, як кажуть, люди могли займатися спортом і пропагувати здоровий спосіб життя.
А зараз хочеться поговорити про вашу діяльність. Ви зараз є діючим тренером, так, спортивної школи вищої майстерності.
Так.
А, розкажіть, чим займаєтесь безпосередньо, так?
Ну, я зараз, як я, так, я ще зараз, як можна сказати, я і граючий тренер. Ну, на мою думку, для мене, якщо б я колись, коли почав займатися, якби для мене був граючий тренер, це дуже велико значить, тому що я майже, як кажуть, всі тренування проводжу своїми учнями, так, це всі бігаємо і кроси, і робимо на стадіоні, і там і граємо, кажуть, ми більше часу проводимо всі разом. разом. Це ми проводимо на базі спортклубу, спортклуб «Гешко», ми маємо приміщення в місті Кіцмані, де проживають спортсмени із, із, із різних областей, із, де, із районів. Само собою, що зараз, ну, складна трошки ситуація, воно ще не запустилося так, як воно хочеться, так? Але я думаю, що ми до цього дійдемо. Зміниться, як кажуть, трошки ситуація в державі покращиться. Я впевнений в тому, що можна буде зробити таке спортивне відділення таке велике, де може дитина може навчатися, тренуватися, харчуватися, спати, щоб зробити всі умови, яких в мене, на жаль, не було, напевно, але хочу зробити, щоб наш край славили спортсмени на, як кажуть, на міжнародних аренах. І я думаю, що це нам вдасться.
Чи є у вас вже вихованці, якими ви пишаєтеся?
У нас є В'ячеслав Антонюк, який посів в цьому році перше місце на чемпіонаті України по, на п'ять кілометрів, друге місце на, е, на десять кілометрів. Також є Віктор Приходько, який є призер України, і декілька ще молодих підростаючих. Тому що ми знаємо, що в будь-якому виду спорту для того, щоб я тільки як починаючий тренер, так, то для того, щоб не можна, знаєте, якби була якась така формула, або ще хтось нам сказав, от покажемо, от є сто людей, скажуть, так, ти, ти і ти будеш тільки будеш чемпіоном, більше ніхто не буде, так? І само собою, що є, кажуть, дітей у нас дуже багато, є хороших, тут просто треба, кажуть, створити такі умови, щоб і батьки хотіли. Тому що це є теж такий, знаєте, я кажу, трошки як лотерея, що не, не означає, якщо людина буде займатися спортом, вона обов'язково буде чемпіоном, так? Це важко. І не кожен може, як кажуть, з цим ризикнути, наприклад, і каже, ой, ні, мені треба, щоб дитина сиділа вдома, там ще на навчання, одно просто, одно на вивчитися і все, і більше не це. Ну, спорт, як кажуть, багато чому в житті дає, і може в перспективі це і навчання. Любий вищий навчальний заклад хоче собі мати, наприклад, того чи іншого спортсмена високого класу. Я дотепер, наприклад, в яких я навчальних закладах я навчався, в Київському торгово-економічному у нас в Чернівцях відділенні навчався, і в Кам'янець-Подільський педагогічний університет я також навчався, це, і вони дотепер мене згадують і згадують своїм студентам, і вони пишаються тим, що я в них навчався. І тому спортсмени всюди в ціні. І того хочеться зробити, хочеться допомогти, так як мені колись допомогли, до, до тренера, нам допомагали люди деякі, що допомагали досягти цієї цілі, так. Там ми говоримо навіть дуже фінансово, тому що було скрутна була ситуація тоді, наприклад, навіть було, що цілу зиму я ходив там в одних кросовках і бігав, і ходив, і все інше, тому що не було ще цього. І того хочеться створити і допомогти, так як кажуть, як мені, наприклад, вдома, то мені хочеться, як кажуть, стократно це вернути.
Я хочу, щоб ми зараз обговорили от проблеми спорту саме на Bukovina і як можна їх вирішити. Наприклад, чи можна залучати іноземних інвесторів для побудови тут у нас олімпійських баз?
Ну, я вам хочу сказати, що наш край дуже ну, хорошо розташований, що е, як це, ну, ми, як кажуть, я не можу це рішати, але само собою, що заохочення інвесторів це було дуже добре. На, на жаль, зараз така ситуація, що то, що у нас від Радянського Союзу ще залишилися які бази, так? Більше у нас майже відносно нічого нема. Дещо, як кажуть, наоборот, занапало, а так то стараються, я і завдячую тим людям, яких стараються тримати то в тому, хоча б, як кажуть, знаєте, на тому стані, якому воно є.
В тому стані, так?
Тому що, як бачимо, у нас їдемо вже ту сусідню Польщу, і їдемо, там є декілька баз спортивних, ми там, за, кажуть, не так дорого, але ми Там, ну, я не знаю, чи у нас колись таке буде, але я впевнений, що буде.
Та, можливо, було, якщо Польща пройшла шлях, так, євроінтеграції.
Але я... Так, вона пройшла, да, тому що я колись, я колись починав, в мене було, я колись їхав на Кубок Європи, ще дев'яносто восьмий рік, все, ми приїжджали на змагання там, то там все тільки починалося.
Ми починаємо його.
Приїжджаєш чотири-три роки, а там вже зовсім все по-іншому. То я впевнений, що у нас це буде. І як ми бачимо, у нас тільки один басейн в місті Чернівцях, і це він приватний, хоч він не надає там, є такі, кажуть, форми, по такій формулі, що там десь, якщо абонемент, там дешевше, там для дітей, для школярів ще дешевше, там, знаєте, і цей. І, а так то у нас більше ж нічого немає такого, щоб якісь нові, ну, хотілося, я знаю, що ще, будучи депутатом міської ради в Чернівцях, там були проекти, що зробити реконструкцію стадіону Bukovina, наприклад, там, построїти палац спорту, він, і так, як кажуть, все в, як в проєкті, вони це все і до сьогодні, знаєте. І тому я думаю, що коли, ну, що кожна людина, ну, приходила людина до тої справи, хто цим займається, то я думаю, що впевнений в тому, що рано чи пізно, кажуть, ми не можемо застоюватися на одному місці, нам треба рухатись вперед тільки і робити хороші справи.
Е, от я думаю, що ви зі мною повністю погодитеся. За часів ес ер ес ер був культ спорту, здорового способу життя. Зараз чогось його немає чомусь.
Ну, бачите, да, бачите, ну, на мою думку, зараз придумали от ці всякі там е, е, на, відмінили оціни, оцінювання на уроках фізкультури, так? Плюс е, зараз поробили по групах. Я зараз був в школі, викладач мені каже, я зараз не можу навіть набрати баскетбольну команду для дівчаток, щоб взяти участь у чемпіонаті району, тому що е, там лікарі дали довідку, що вони там займаються в третій групі, а там треба повинно бути ті, що в першій групі. І на мою думку, що це не є правильно, тому що лікар повинен тільки рекомендувати, і ми дітей, ну коли дитина теж зараз, ми коли вчилися шість днів, так. У мене було, я приходив півтретьої, я півгодинки відпочивав, я йшов на тренування. А зараз діти до п'ятої години тільки в школі. Плюс інтернет, да, плюс беремо, плюс беремо інтернет.
За партами, ну, звичайно.
Якщо кажуть, якщо у нас з двох років діти сидять вже в телефоні, то самі розумієте, до чого ми йдемо. Хоча я в мене, наприклад, я стараюся так своїх, ну, дітей, що в мене зараз не в них, в мене як для них комп'ютер зараз на даний момент це, як кажуть, не існує. Тому що в мене вийшли на вулицю. Багато залежить, на мою думку, це від батьків, як вони ведуть якийсь спосіб життя, розумієте. Тому що дітки, що діти хочуть рухливості, так? І от будучи там, наприклад, в сільських школах і в міських школах, проводячи, проводячи ці ж олімпійські зустрічі з олімпійцями, то я бачу, що в сільські, коли хтось вдома має, він має корову, він має це, вони ціле літо там десь на млаці, грають в футбол, ну, постійно всі рухливі, дивишся, там Це, я кажу, не хочу такого собі, тебе ще щось, але всі дітки худенькі, всі підтягнуті, ну, видно зразу, що вони, вони, там, вони, напевно, да, у нас цей.
Хворіють менше навіть.
А вже в місті бачу, ну, дитину, видно зразу, я можу, скажу, дивитися на дитину, я її бачу зразу, що вона грає комп'ютер, сидить вдома, одно друге, вона мало рухається. І це є проблема не тільки, кажуть, ну, що там, кажуть, та, там вчителі винні або ще щось, це насамперед і батьки. Ну і сама система, не потрібно було відміняти, наприклад, відміняти, от кажуть, що от діти від того, що займалися фізкультурою, вони там є, що помирали, так? Так, це є трагедія. Але не треба шукати тільки, кажуть, тому що в фізкультурі. Тому що треба, треба до попередньо цим займатися.
Дослідити, та.
Звісно, треба постійно це підтримувати. Людина, це простий приклад. У мене, от мене бабуля, бабуля до вісімдесяти п'яти років рухалась повністю всю цей, так? Вона ходила на вісімдесят років, сама копала картошку, всю, потім там вона вломила шийку бідра і через, зробила операцію, вона почала рухати, і вже після цього буквально за рік-два вона піддала так якби за десять років постаріла, розумієте? Так само і діти. Якщо вони рухаються, воно, і це, то вони більш жвавіші і більш здоровіші набагато. Тому що коли ми кров, кров серце проганяємо, серце росте. Якщо серце сидиш, ти постійно сидиш, воно, ти його не проганяєш, воно маленьке, воно так і стоїть на місці, розумієте, воно не розвивається. І тому потрібно міняти. Ну це якщо тільки зможуть змінити, напевно, я думаю, що в Києві.
Це шкільну програму треба змінювати, так.
Кані, само, це, це шкільну, ну, це загально всеукраїнську треба змінювати. Так, як сказали, при Радянському Союзі, е, ну, тоді була трошки, напевно, інша політика. Чому? Тому що, дивіться, я коли був, от беремо в Італії, так, я прийшов прес покачати, у них немає ніде турніків. Немає ніде. А вже коли мені сказали, чому? Тому що у нас вже готували колись учнів шкільних, так, ми вже готувалися до армії, всі готувалися. Були нормативи, був значок, пам'ятаєте, ге те о. Ми коли я коли подивився зараз, які в третьому класі були нормативи ге те о, так, то я впевнений в тому, що о десятий-одинадцятий клас, і я думаю, що вони не пройдуть, тому що ми зробили було таку невеличку, коли було перед минулими виборами, ми зробили були трошки це саме серед кандидатів, от здати норматив ге те о третього класу. То хочу сказати, що там, крім того, що вони мітнули м'ячик, із інших трьох, трьох видів вони не пройшли навіть третєкласники. Тож до чого я веду, що не потрібно це все відміняти, а потрібно наоборот. Треба вдосконалювати, можна вдосконалювати, можна змінювати, але та ситуація, яка є зараз, на мою думку, вона зовсім неправильна.
Удосконалювати. Ну що, ми ж на шляху до євроінтеграції, думаю, можна спокійно брати приклад європейських країн. Як там, до речі?
Ну, там всі рухаються, розумієте, там проходить, немає, там, само собою, хтось де йдуть і в бари, це, але всі, там всі бігають, всі, всі займаються велоспорт. Головне, як, людина повинна собі займатися тим видом спорту, який їй подобається, тому що не можуть всі, всі бігати, всі грати в футбол, всі там ще щось інше. Але всі обирають для себе. Я, наприклад, в мене в Італії багато часу там проводив колись, то у мене багато там знайомих. Всі чимось займаються. Якимось видом спорту обов'язково. Там хто в гори тільки ходить, хто ще щось, ще щось. І всі. Ну, я вам скажу, це Ну, по чуть-чуть це у нас теж втягується. От я в лісі, коли бігаю, я дивлюся, так на будні дні ще появляється по одній-дві людини, що в лісі ходять, так? А на вихідні вже більше людей ходить. Що я говорю лише про Кіцмань. Так само я впевнений, що і бачу і в Чернівцях, там збираються вони в суботу, там кожної суботи збираються в парку. І появляються нові люди. Але люди, але люди вже, знаєте, що вони вже коли якась є якась проблема у людини, тоді вона вже починає, там дзвонить, а ну як нам краще почати, як нам краще цього. А до цього треба, треба йти зразу, щоб не було проблеми. І займатися біг, легонько, ходьба, біг, та ж не, не, ну, там доказано вченими, що потрібно в день прорухатись до десяти кілометрів, так. Це, кажеться, це така дистанція, о, це так багато. Це буквально десять кілометрів при нормальних підготовках, це в районі години, це може, я, наприклад, дайте мені групу двадцять людей, зберемося, я, я доведу вас за три-чотири місяці, ви пробіжите у мене десять кілометрів за годину, це є без проблем. Хоча я біжу в середньому темпі там тридцять п'ять сорок хвилин, так, а для ще так розберемо, для любої людини, яка, яка ходить, можна спокійно пройти, що вона пробіжить десять кілометрів.
На вашу думку, чи достатньо спортивних шкіл є зараз на Bukovina?
Я, я скажу, да, я вам хочу сказати, що спортивних шкіл достатньо, але інфраструктура трошки, навіть не як трошки, <laughs> сильно хромає. Тому що що, для того, щоб зайнятися спортом, що потрібно? Це прийти, саме основне це місце, це переодітися. Після цього повинно, ну, хоча б мінімальна бути база. Так? Ну, як беремо, так як я займаюся легкою атлетикою, так? Для цього треба, як кажуть, мінімум, тому що там теніс там займає, там, наприклад, треба площадка, це все воно трошки має такий має дорогий вид спорту, там вже та гімнастика. А на вулиці і воно більше часу займає. А побігати, так, наприклад, по-простому, в таких великих зал, це треба прийти, переодітися, побігати, пограти, поганяти м'яча, там якісь ігрові, тому що в легкій атлетиці не включається тільки, наприклад, там вже біг і ще щось. Там баскетбол, футбол, воно ж розвиває координацію рухів дитини, це саме основне, щоб потім, ну, добре це йде, як кажуть, в тренуваннях. І потрібно тільки це саме. Ну, база у нас дуже, стадіон, считайте, у нас відносно вже стадіон Bukovina, звісно, він хороший, це, ну, це не, не є велика проблема, все повинно бути заінтересовано. От беремо от такий приклад, відійду трошки. В тому році я був запрошений, відкривав у Любішові, Волинської області, відкривали там селище міського типу, там в районі п'ять тисяч людей є, так? Вони поставили дорожку, саму сучасну бігову дорожку. І там чотири дорожки для тренування, так як для цього у нас на Bukovina у нас шість дорожок є, так? То вони, як кажуть, спільними зусиллями, там, наприклад, районна рада дала певну суму, голова обладміністрації був зацікавлений, там попросив, ці закатали асфальт, все зробили чотири дорожки. Це не є, кажуть, і воно набагато дешевше поставило, наприклад, щоб поставити любому дорогу, там поставити кілометр дороги, так, він буде стоїти мільйон гривень. А ці дорожки їм обійшлися теж в районі сімсот-вісімсот тисяч гривень, так? Але, кажуть, Розмови були на всю Україну дотепер. Всі кажуть, як каже, у нас, наприклад, щоб провести змагання, ну, навіть рівня чемпіонату України, це на пальці одної руки. Це Донецьк, Київ, Харків, і то в Харкові там стадіон комусь продали, клубу ще сюди, да, дорожку вклали, вклали в дорожку там теж там півтора-два мільйона, бо тому що стандартний цей, так? А змагання не можуть провести. Все, і більше у нас, і то от зараз беремо Кіровоград, в Кіровограді поставили нову дорожку один, там повністю все ядро для легкої атлетики. Це стадіон з боку для метання, для цього всього. Значить що, зацікавленість чого керівництва. Якщо керівництво зацікавлене хоч трошки, я думаю, що це не є такі великі навіть для чернівців, це не є великі гроші, які тратяться на, як кажуть, на щось інше, і можна спокійно за скількох років, щоб мати одну спортивну арену. Я дуже рахую, що це не є. Все залежить від керівництва.
А чи тренерів вистачає? Чи є фахівці в цій галузі?
Є, я хочу сказати, є, ну як нема. У нас же, по-перше, на, на протязі десяти,
Боїмося, що почнуть виїжджати.
та, на протязі десяти років, чи, чи скільки у нас є кафедра фізичного виховання і спорту у Чернівецькому національному університеті, так? Тренери є, але ну, також, ну, знаєте, так як, та як в любій професії, і бачимо, як практика йде, що закінчили один факультет, а займаються потім іншою справою, знаєте. Але чому? Тому що, само собою, так як і в любій, в любій справі, ти коли йдеш перше на роботу, зарплата на що? У нас мінімальна зарплата. І зараз є з цією ситуацією, само собою, за тисячу двісті — тисячу триста гривень це важко робити. Тому що, як я вже казав, кожну справу треба любити і займатися тою, яка тобі приносить задоволення. І тренерів є, у нас тренери є, але нема мінімальної інфраструктури, які, тому що батьки приходять, ну, подивимося, як у нас от на цьому, на стадіоні Bukovina приходять і подивляться, там грязно, там грибок всюди, там то він каже, не хочу сюди дитину свою давати, тому що для чого вона, щоб вона захворіла або ще щось, знаєте, бо нема навіть де нормально переодітися, після цього помитися, кажу, мінімальних цих.
Іване Тарасовичу, ви батько трьох хлопчиків, і в нас вже не так багато часу залишилось до завершення програми. Я хочу, щоб ви зараз звернулися до наших глядачів і розказали, порадили їм, як батько, з якого віку вже варто дитині розповідати про спорт і вже визначати, в яку секцію її, до прикладу, відвести.
Ага. Ну, по-перше, хочу сказати, що ну, вибираючи вид спорту, вид спорту, можна займатися також залежить з якого віку, як який вид спорту. Тому що, наприклад, якщо гімнастика, великий теніс, там навіть настільний теніс, це все, це все повинно, наприклад, навіть на великий теніс, ми знаємо, з трьох-чотирьох років навіть дають. Тому що там, якщо поставити руку, то ну, виставити удар, то потрібно це так само гімнастика, тому що в гімнастиці взагалі малий, там, малий час, там до вісімнадцяти років, до двадцяти вже далі не займається. Як який вид спорту. Легка атлетика, в частності, в неї, можна сказати, ніколи не пізно займатися, тому що ми знаємо, такі Володимир Куц, він почав займатися, олімпійський, дворазовий олімпійський чемпіон, він почав займатися після того, як три роки в морфлоті відслужив і по, по півроку в морі плавав, що не бігав. Він двадцять один рік почав займатися і після цього став і рекордсменом світу, і олімпійським чемпіоном. І, на мою думку, наступне, що можна Ну, якщо не бачимо, ну, ще з маленької дитини ми бачимо, ну, який її спорт до, до вподоби. Саме головне – це виробити координацію рухів. Якщо ви займаєтесь, ну, ну, існує такий вислів, якщо ви займаєтесь легкою атлетикою, баскетболом, плаванням, великим тенісом, то після цих чотирьох видів спорту ви можете займатися на любий, ви можете перейти ще на будь-який вид спорту і займатися тим чи іншим. Тому що, наприклад, вже після футболу і після боротьби, наприклад, це там трошки структура тіла, вона трошки, як кажуть, вибирає свою форму під той вид спорту. І ну, вже після, після боротьби, наприклад, це ви вже не будете, не зможете бігати. Знаєте, так само після футболу там вже йде одно, друге, третє, і ви трошки стаєте, ну, важко вже виставити техніку для того, щоб, тому що навіть я це знаю з особистої практики, що з нами тренувався хлопець, який займався перед цим п'ять-шість років футболом, і це, і потім бігав, хоч і непогано бігав, він біг по кандидату, ну, біг по кандидату в майстри спорту. Але якщо цими чотирма видами спорту ви займаєтеся, ви розвиваєте всі, повністю всі м'язи, і потім ви можете займатися любим видом спорту.
Що ж, дякую вам, Іване Тарасовичу, що сьогодні стали гостем нашої студії. Нагадаю глядачам, чемпіон Європи та світу з бігу на тисячу п'ятсот метрів, заслужений майстер, майстер спорту України, кращий спортсмен України дві тисячі шостого року, учасник трьох олімпіад Іван Гешко був сьогодні гостем нашої програми. Ви дивилися програму «Чернівці сьогодні» на телеканалі «Чернівецький промінь». Завтра буде новий день, новий гість, нова тема. Побачимось.